У дві тисячі шістнадцятому році дівчина на ім'я Маріна Джойс випустила серію відео, у яких вона поводилася дуже дивно. Глядачі вірили, що Маріна через свої відео намагалася попросити про допомогу. Вважалося, що дівчина знімала свої відео під примусом, тому що її викрали. У червні дві тисячі дванадцятого року Маріна Джойс, блогерка з Британії, створила свій канал на Ютубі. Як і більшість дівчат того періоду, вона знімала кумедні скетчі, мейкап-туторіали, ділилася роздумами та розповідала про своє життя. Усього за кілька років канал Маріни розрісся до півмільйона дописувачів. Здавалося, вона не збиралася зупинятися. Однак що виділяло Маріну серед інших? Більшість глядачів з першого погляду скаже, що це емоційність. Ну що ж, у нас з нею багато спільного, недаремно ж мене називають емодід. Однак більше уваги Джойс привернула у дві тисячі шістнадцятому році, коли з неї почали пов'язувати одну з найбільших таємниць Ютубу. Пам'ятаєте дивну історію Келлі Ронахан чи зникнення Ілени Коен? Перша була огидна, друга – моторошна. Ця темна історія, либонь, найдивніша з усіх, які я розповідав на цьому каналі. Окрема подяка Вероніці з каналу Темрява за те, що підкинула цю тему. Тож пам'ятайте, якщо довго дивитися у темряву, з неї почуються
Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява.
зміни. На початку дві тисячі шістнадцятого глядачі Маріни почали помічати, що дівчина дуже змінилася. Вона вже не була емоційною, вона подорослішала, однак це були не всі зміни. Змінилася сама поведінка дівчини. Глядачі зазначали те, що її рухи стали немов вимушені, неприродні. Ба більше, вона часто повторювала одні й ті самі фрази. Вона здавалася наляканою та знервованою, ніби перебувала під тиском. Люди помічали й дивні перепади у голосі дівчини від відео до відео, тож про свої спостереження вони ділилися у коментарях. Маріна відповіла на них у окремому відео.
По-перше, я не змінилася, і це ваше враження, що я змінилася насправді через дизлайки і подібні штуки. І я знаю, що ви такі: ой, вона змінилася через дизлайки, але я хочу, щоб ви зрозуміли, я не змінилася.
Маріна так сильно намагалася переконати глядачів, що з нею усе було в порядку, що їй ніхто не повірив. Окрім того, вона здавалася аж занадто знервованою. Вона часто повторювала одні й ті самі фрази, зиркала в сторону і, здавалося, була готова заплакати. Через відео, яке мало відповісти на запитання людей, що переймалися долею дівчини, питань виникло ще більше.
З того часу під кожним новим відео з'являлося лише більше коментарів про те, що Маріна втрачає здоровий глузд у всіх перед очима. Її порівнювали з персонажем гри Sims, якого просто заглючило. І не дивно, адже усього за кілька місяців особистість дівчини змінилася кардинально. Попри все, блогерка продовжувала завантажувати нові відео на канал, ніби нічого не трапилося, аж поки вона не випустила ролик під назвою Date Outfit Ideas.
Привіт, народ! Сьогодні я рекламуватиму Style V та рекламуватиму їх одяг. Тож, це я рекламую їх одяг. І так, я вас дуже всіх люблю.
А зараз це називається ен пі сі-стрімами. Відео здавалося звичайною рекламою, проте особливо пильні глядачі помітили дещо моторошне. Коли Маріна показувала одяг, на її руках помітили синці. Ще більш пильні глядачі побачили, що хтось, хто стояв за камерою, жестами вказував, де дівчина має стояти. І це було досить дивно, адже блогерка завжди знімала усі свої відео самотужки, без операторів, монтажерів та сценаристів. Її називали, ну нехай буде, трушною блогеркою. Однак найдивніше трапилося ще на початку відео, коли камера опустилася, щоб показати сукню дівчини, можна розібрати ледь чутний шепіт Маріни. Через два дні, двадцять четвертого липня, таємний прихильник або прихильниця Маріни написали довжелезний лонгрід на just paste dot it, у якому були розписані усі сумнівні явища, які трапилися з блогеркою у відео, похвилинно. Той пост включав усе від опису синців до переляканих поглядів у бік оператора. Але на тому автори допису не зупинилися. Вони переглянули кожне відео. У ролику Everyday Makeup Tutorial, який наразі видалений з платформи, вони розгледіли рушницю та коробку з препаратами. Також, коли з надвору почувся рух авто, Маріна перелякано глянула у вікно, у бік джерела шуму. Також у тому відео Маріна використала записи своїх старих роликів, на яких було помітно, як сильно вона схудла за короткий проміжок часу. У відео к'ю енд ей небайдужі помітили, як часто дівчина повторювалася, як багато вона кліпала очима та гучно хапала повітря. Вони пов'язували це з використанням заборонених речовин, які вона могла дістати в однієї зі своїх подруг, яка точно вживала, чим ділилася у Твіттері. Наприкінці того відео Маріна з захватом розповідала про свій улюблений гурт, однак різко спинилася, коли її погляд ковзнув за камеру.
Дівчина відвела очі, після чого кадр обрізали. У тому відео дівчина загалом виглядала так, ніби поспішає, чи хтось її підганяє. У відео Why I'm Vegan, яке також наразі видалено, дівчина відзначилася схожою поведінкою. Глядачам здавалося, що у якийсь момент Маріна була готова вивернути свій внутрішній світ шлунка чи заплакати. Також її щелепа жила окремим життям. Ще одна зачіпка, що вказувала на вживання речовин. Опис ролика також відзначився обмеженістю на відміну від попередніх відео. Висувалися здогадки про те, що хтось заволодів доступом до акаунтів дівчини, що позначилося на коментарях та дописах Маріни. У відповідь на запитання, чи усе з нею в нормі, вона завжди відповідала так. Проте лише одного разу вона відповіла ні, після чого коментар видалили. Небайдужі прихильники навіть викликали поліцію на адресу Маріни, яку вона сама опублікувала, бо фанати часто висилали їй подарунки. Поліціянти навідалися до будівлі, однак виявилося, що Джойс виїхала з тої адреси за три місяці до візиту поліції. Відповідаючи на запитання користувачів у Твіттері, Маріна чи той, хто заволодів її акаунтами, не спростовував ані підтверджував спостереження дописувачів. Іноді хтось посилався на хлопця Маріни, який стверджував, що з дівчиною все гаразд, однак вона має особисті проблеми. Найбільш спостережливі люди взагалі помітили на стоп-кадрі з відео у відображенні в оці дівчини фігуру у лижній масці. Люди були переконані, що хтось викрав дівчину, б'є її та силоміць утримує у заручниках. Вони були переконані, що Маріна була в небезпеці, проте скоро тривожність та стурбованість переросли у дещо інше. Темна таємниця Ютубу. Історія Маріни Джойс швидко розлетілася інтернетом. У Твіттері хештег Save Marina Joyce потрапив у тренди. Канал дівчини різко розрісся до мільйона підписників, а відео зібрали за дуже короткий термін – близько п'ятнадцяти мільйонів переглядів. Зрештою, рекорд блогерки взагалі тридцять п'ять мільйонів переглядів на каналі усього за один день. Однак сама Маріна зберігала мовчання стосовно цієї теми. Натомість вона постила досить дивні твіти, як от, наприклад.
Якщо хочете затусити зі мною, твітніть мені, якщо хочете зі мною затусити. Я напишу детальніше, де ми можемо скоро зустрітись. Зустрінемося у Бетнал Грін о шостій тридцять, якщо хочете зі мною затусити на івенті. Приводьте друга, щоб не загубитися.
Після того дівчина завантажила посилання на івент у Фейсбук, подію, зустріч, сходку. Проблема була лише у тому, що дата події у Фейсбук зазначалася зовсім не та, яку назвала Маріна, і час події також не збігався. Якщо простіше, поки інтернет-спільнота гомоніла про те, що Маріну Джойс тримають у заручницях, сама Маріна, чи той, хто керував її акаунтами, закликав людей зібратися на події, якої не існувало. І не дивно, що люди почали думати, що те, що відбувалося, було пасткою, яку облаштували ті, хто утримував Маріну силоміць, щоб зашкодити невинним людям. Тож, як у будь-якій незрозумілій, я б сказав навіть мутній ситуації, інтернет-спільнота звернулася до Твіттера. Небайдужі закликали викликати поліцію та обшукати помешкання Джойс, на що Маріна відповіла.
Ні, не викликайте поліцію, це буде дуже безглуздо з вашого боку.
Після того вона доповнила тред.
Вибачте за зле обличчя, я не це мала на увазі. Я просто дуже засмучена через те, що ви таке припустили.
Отже, поліцію таки викликали. Поліціянти зустрілися з Маріною, після чого сповістили, що вона у безпеці, через свій акаунт у Твіттері. Проте на цьому історія не завершилася. Питання почали виникати вже до акаунту поліції. Акаунт не був верифікованим, проте він був справжнім, як показав час. Тоді люди вирішили, що Маріна просто здалася поліціянтам цілою та неушкодженою. Користувачі цікавилися, чи розмовляли поліціянти з дівчиною, чи була вона одна вдома. Відтак наступні кілька днів блогерка провела, роздаючи інтерв'ю, у спробі переконати усіх, що вона в порядку.
Привіт, народ! Я у порядку, у мене все добре, всі такі спантеличені, а я... Я хочу просто пояснити, усе в нормі, і я в цілковитому порядку. Я люблю вас, народ! Це дуже важливо для мене. Дякую усім за любов та підтримку. І я впевнена, що ніколи не потраплю в халепу. Завдяки вам.
Пізніше Маріна пояснила синці та забої, що потрапили у кадр, тим, що вона гуляла в лісі і впала. Людина, палець якої потрапив у кадр, була мамою Маріни, а фраза «Help me», яку прошепотіла дівчина, насправді прошепотіла її матір. І це була фраза «Stand like me», тобто «стань як я». Однак, якщо забої та палець дівчина хоч якось пояснила, вона не змогла обґрунтувати, чому її особистість так стрімко та різко змінилася. З її слів, це просто відбувається, і вона просто ось така тепер. Омана? Коли люди прийняли слова Маріни у Твіттері, почалося те, заради чого він був створений від самого початку. Срач!
Спочатку людиська вирішили, що Маріна просто всіх дурила від самого початку. Буцімто це все була багатоходівка, завдяки якій Маріна швидко наростила аудиторію, а відео назбирали близько ста мільйонів переглядів, що в теорії мало збагатити блогерку. Згідно з цією версією, Маріна збиралася продовжувати розігрувати драму, тому що в теорії це принесло б їй більше переглядів та, як наслідок, грошей. Проте, якщо подивитися на ситуацію сьогодні, то ця версія розвалюється, тому що Маріна й далі випускала відео і донині тримає той самий образ. Насправді вона стала навіть ще більш дивною. Іноді версія ґрунтувалася на тому, що з часом у Маріни розвинулася шизофренія. Шизофренія у жінок чи чоловіків проявляється у різному віці. Шизофренія у чоловіків зазвичай проявляється у період з п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років, а у жінок зазвичай з двадцяти семи до тридцяти семи років. Хоча буває різне. Усі ознаки шизофренії психіатри поділяють на продуктивні, позитивні, негативні та когнітивні. До продуктивних симптомів відносяться ті, які помічають оточуючі насамперед. Це маячня, галюцинації, кататонія, неадекватна поведінка та порушення мовлення. До негативних зазвичай відносяться ознаки, що зовні не особливо кидаються в очі. Це апатія, абулія, ослаблення волі, втрата професійних навичок, відсутність інтересу до будь-чого, сім'ї, роботи, хобі, прагнення усамітнення, відлюдькуватість, порушення сну, нічні кошмари, збідніння та неадекватність емоційних реакцій, амбівалентність, суперечливе ставлення до однієї тієї ж людини, неохайність, зниження сексуального потягу та нездатність отримувати задоволення, ангедонія. І деякі симптоми дійсно можна було б простежити за Маріною: неорганізованість мовлення, неорганізованість рухів, марення. Хтось навіть помітив галюцинації. Онлайн-психологи почали аналізувати поведінку дівчини, опираючись лише на її відео, що взагалі-то не професійно. Однак час показав, що й ця теорія не мала ніякого сенсу, адже хвороба не прогресувала з часом, попри те, що дівчина не отримувала лікування. Третя версія заснована на тому, що Маріна буцімто вживала заборонені речовини, що вплинуло на її ментальний стан та поведінку. Люди переглядали старіші відео блогерки та виявили деякі зачіпки, що вказували на те, що дівчина дійсно вживала. В одному з відео Джойс розповідала про випадок, який майже забрав її життя. Вона не розкрила деталей про те, що саме трапилося, чи як їй вдалося вижити. Натомість вона просто емоційно розповідала про те, наскільки вона щаслива жити. Інтернет-детективи знайшли, що подібний ефект на людину справляють психоделіки. У іншому відео, відповідаючи на питання про своє найбільше бажання, Маріна заявила, що хотіла б стати шаманкою. Також вона сповістила, що збирається поїхати до Амстердаму та Перу.
Ймовірно, вже всі знають, що у Амстердамі дозволено вживати деякі види речовин, а у Перу проводять психоделічні ритуали з шаманами. Невдовзі після відео про свій досвід, наближений до смерті, Маріна почала постити досить дивні речі у Твіттері, на кшталт «Я хочу бути богом, як Будда», або ж «Хочу, щоб люди називали мене богиня Маріна», а також «Маріна – богиня кохання». Під цим я маю на увазі, що я сутність душа, пов'язана з вами тим, як сильно я вас люблю у своєму серці. На додачу до того Маріна написала великий допис у Фейсбук про те, як вона хотіла б збудувати храм. Я розкрила кілька таємниць потойбічного життя, і я знаю, що досі можу контактувати з людьми у потойбіччі. Я хочу стати такою, адже одного дня я хочу створити храм та вівтар, де мене знатимуть як богиню вівтаря. Хтось міг би мені написати коментар, як саме я могла б збудувати цей храм, скільки грошей мені знадобиться, як знайти когось, хто міг би створити скульптуру мене та розфарбувати її. Я хочу, щоб статуя представляла божественну любов та спіритичний супровід. Маріна стверджувала, що контактувала з людьми у потойбіччі, а також могла бачити та зцілювати ауру. Що не так з Маріною Джойс? Я не експерт взагалі ні в чому, не граю по суботам за «Спартак», тому можу запропонувати вам лише свої здогадки з приводу того, що ми з вами побачили. Маріна сповістила, що поїде до Перу, щоб поспілкуватися з шаманами. Що ж, наскільки мені відомо, психоделічні тури до Перу пов'язані з вживанням різного роду речовин, які впливають на мозок людини, на кшталт аяуаски, відвару з рослин чакруна та ліани аяуаски. Місцеві вживають відвар для спілкування з духами та єднання з природою. Маріна також хотіла це зробити. Вплив відвару триває близько вісімдесяти годин і викликає перцептивні, когнітивні, емоційні та афективні ефекти. Нерідко побічні ефекти включають нудоту та вивільнення шлунку дуплетом. Скажімо так, згори та знизу. Назвемо це просто духовним очищенням. Нерідко ті, хто вживав відвар, стверджують, що пережили досвід, подібний до смерті, та пізнали просвітлення. Неможливо точно сказати, чи вживала дівчина щось подібне, однак вона сама заявила, що вживала дещо. Через вісім місяців після епопеї з порятунком Маріни Джойс дівчина випустила відео, у якому пояснила, що ж трапилося насправді. Цього разу поведінка блогерки дуже відрізнялася. Вона не повторювалася так часто, як раніше, і не поводилася аж так дивно. Мушу зазначити, що відео було дуже сильно порізане та відредаговане. Маріна розповідала, що довгий час боролася з депресією і у пошуках виходу приймала неправильні рішення, приймала речовини, що й вплинуло на її поведінку загалом. Аудиторія тепло сприйняла те відео, можливо, тому що все закінчилося добре, поки що.
тридцять першого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року місцеві органи правопорядку розмістили на своїх ресурсах інформацію про зникнення Маріни Джойс. Твіттер, як часто буває, розірвало від мемів та жартів. Незважаючи на те, що першу твіттер-операцію з порятунку дівчини роздули самі ж користувачі Твіттеру. Через десять днів після того хлопець Маріни сповістив у інстаграмі, що дівчину знайшли. Вона продовжила завантажувати відео, неначе нічого й не сталося. Однак де вона була, що з нею трапилося, як її знайшли? Ці питання лишалися без відповідей. Аж раптом, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, Маріна Джойс випустила відео, у якому пояснила, що з нею відбувалося впродовж усіх цих років. Вона все ще поводилася досить одіозно, називала своїх фоловерів місячними кошенятами та дивно рухалася. Зі слів самої Маріни, з дві тисячі шістнадцятого року вона жорстко тусила. Вона бачила глибинні магічні речі, пережила моторошний досвід, через який не могла відрізнити реальність від нереального. З цієї причини дівчина мала багато ментальних проблем. Довгий час вона боролася з депресією, однак на камеру прикидалася, що все добре. У дві тисячі сімнадцятому році Маріна Джойс осліпла на ліве око. У неї почав розвиватися множинний склероз. Блогерка страждала від мігреней, які не припинялися. У свою чергу, це все призвело до стресу, і дівчина просто втекла з дому у дві тисячі дев'ятнадцятому. Що найдивніше, вона нікому не розповідала про свою хворобу та страждання. До дві тисячі двадцятого Маріна лікувалася традиційними та нетрадиційними засобами, ведичною медициною та релігією. Вона стала кришнаїткою. Як вважає сама Маріна Джойс, це її врятувало. Окремо вона підкреслила, що їй допоміг медичний канабіс. Тож той досвід, близький до смерті, який пережила Маріна, насправді був множинним склерозом. Маріна була переконана, що вилікувала свою хворобу і більше не потребує лікування. Хоча стосовно цього твердження я натрапив на розсуди одного лікаря. Він зазначив, що ймовірно стан дівчини покращився не завдяки нетрадиційній медицині, а тому, що Маріна припинила лікуватися нетрадиційно, коли вирішила, що їй полегшало. Вона припинила вживати речовини, і її стан загалом покращився, а на загальний стан та поведінку дівчини могли вплинути ментальне здоров'я та депресія у першу чергу. Тож який висновок можна зробити з цієї історії? Самолікування може зашкодити вашому здоров'ю. Тож якщо ви маєте проблеми, ментальні чи фізичні, не нехтуйте ними, не тікайте з дому, зверніться по допомогу.